Це у нас кабінет прийому. Фельдшер приймає, приїжджає в цьому кабінеті. У нас тут є ліки, аптека.
Молодша медична сестра Тетяна Тимошенко показує фельдшерсько-акушерський пункт, в якому працює. Розповідає, за фахом вона швачка-закрійниця, проте працювала кухаркою в школі. Згодом зрозуміла, що медицина – це її покликання, тому влаштувалася санітаркою до медпункту в рідному селі.
Я приходжу, прибираю, все вичищаю, вимиваю, застеляю, щоб все було готово, коли прийдуть пацієнти. Дідусі, бабусі, тітки, дядьки. Вони кожен день приходять. Комусь треба якусь ліки, комусь треба поміряти тиск, комусь поміряти цукор, у нас є глюкометр.
Коли місцева фельдшерка звільнилася, Тетяна залишилася у ФАПі сама. Працює вона на півставки з дев'ятої ранку до першої дня. Проте й після закінчення робочого дня жінка приходить на допомогу односельцям.
Мене ж за те ніхто не платить. Це моя ініціатива.
Наразі проблема відсутності фельдшера частково вирішена, каже староста Деревинського старостинського округу Микола Воробін. З його слів, фельдшерка з Деревин приїздить до перепису тричі на тиждень.
Але б я б хотів, да, це моя думка така, щоб ну, був свій лікар.
Тетяна Тимошенко говорить, односельці просять її вступити до медичного коледжу та стати фельдшеркою.
Це так суспільна думка. Вони вирішили, що я маю хист, можу навчатись. Ну, у мене своїх троє дітей. Вже такі, ну, двоє навчаються у Чернігові. Один ще в перший клас, другий вже ходить. Так мені так навчатися хочеться, ну, трішки так накладно.
Вона пояснює, отримавши фах фельдшера, вона матиме більше повноважень. Наприклад, зможе робити щеплення та ставити уколи.
Наприклад, треба курс лікування пройти, там треба п'ять уколів проколоть. Я ж не можу колоть. Треба фельдшера викликати, щоб вона їздила, і тоді вже ж треба домовлятися з нею, щоб вона якось приїхала, чимось добралась. Поїздом, ні поїзди, ні автобуса, зараз у нас сполучення, автобус такий їздить три рази на тиждень. І виходить, що треба людям лягати в лікарню.
Так, ми б хотіли, щоб у нас фельдшер була своя, домашня, бо зараз у нас вийшла з декретної відпустки, але ж вона у Деревинах проживає, тому і їй незручно на роботу, а нам і зовсім незручно. Якщо увечері там чи після обід хтось захворіє, до кого звернутися. За всіми проблемами їздимо в Городню.
Староста каже, готовий допомогти Тетяні, якщо вона таки збереться вступити до медколеджу.
Я тільки за. Що буде від мене, я допомогу в будь-якому випадку.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.